восьме липня по Києву вдарила російська ракета, пряме влучання. Крилата ракета Х сто один її розробили для ураження значних військових цілей. Путін уразив в ній дитячу лікарню Охматдит, одна із сотень українських лікарень, які були, на жаль, розбиті російськими ракетами, бомбами, артилерією. Охматдиту світ побачив тисячі фото і відео. Про що сталося і як українці згуртувалися, побачив, як Україну хочуть убити. Як попри все Україна долає удари. Об'єднує світ, щоб захистити життя, і як світ надихається тим, що вдається Україні. Тут, як і в тисячі подібних місць, проявила себе Україна, якою ми всі пишаємося, за яку б'ємося, яка чиста в серці і яка найсильніша тоді, коли ми всі дбаємо одне про одного, коли ми бачимо одне в одному свого, і коли ми всі не боїмося захищати Україну. Це саме та Україна, яка крізь століття зберігає себе, хоч би що відбувалося. І які б загарбники не приходили на нашу землю, Україна завжди знаходить сили не тільки для того, щоб вистояти, а й щоб уберегти в собі те, що відмежовує нас, нас із нами від зла. Дорогі українці, українки, ми боремося проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який нескінченно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитися на менше, ніж жити. На менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишатися людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самостверджування, яке зневажає правду і людську, і Божу, та знецінує всіх, окрім себе. Чи саме на цьому будує свою державність? Ми з вами інші. Історія українців на цій землі сягає часу глибше, ніж тисячоліття тому. І хоч би хто приходив сюди чужий, і хоч би хто робив усе, що Україна не могла бути собою. Він не зламав наших людей і духу цієї землі. Не зламав те, що робить нас Україною. Я хочу подякувати зараз кожному і кожній, хто прийшов в наш Охматдит після цього удару, хто рятує після кожних потрібних злочинів Росії. Усім, хто допомагав розібрати завали, хто діяв, щоб урятувати дітей. Тим, хто співпереживав, хто говорив світові, що відбувається. І я дякую всім у світі, хто не мовчав і хто шукає рішення, щоб підтримати наш захист життя. Хто допомагає нашому захисту неба, хто підтримує наших воїнів зброєю, хто забезпечує тиск на Росію за все її зло. І хто робить так щоразу, коли треба довести, що життя сильніше за його ворога. Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірені собі, нашій меті, нашій державі.
Нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні. Силу України, яка робить найбільше та найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує. Це Україна, чий прапор наш рідні синьо-жовті кольорі раді бачити всюди. Справді цінують сміливість. І наш тризуб, наш величний герб, який ми успадкували від древніх князів, є і на шевронах, і на футболках, і просто в татуюваннях. Це символи, за якими ми впізнаємо своїх, де би не були. Це емоції, які нас єднають, коли ми чуємо, як звучить Україна. І це наші здобутки, які не хтось дав, а ми всі для України перенесли. Це наша держава. Сьогодні, у День української державності, у День хрещення Русі України, ми згадаємо шлях, який пройшла Україна. І всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Успадкувати, а не виробувати. Щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. І щоб жодні Путіни більше не сміли приносити сюди руїни та страждання. Ми з вами вже відмежовані нашим духом від цього ворога. І ми повинні зробити все, щоб і наш державний кордон із ним став справжньою межою між світом нашим, який невіддільний від, від світу глобального, і тими, хто намагається нас знищити. Ми повинні перемогти це зло, і Україна це зробить. Це завжди буде Україна, наша історія, наші люди, наша держава. Я вітаю вас з Днем української державності, і я дякую всім, хто з Україною. Слава нашим людям, слава Україні!
Героям слава!